Світлячки, вітаю вас. Маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Продовжую тему аромат дня і на вечір згадала я за свого старічка в колекції. Польське щастя з Єви, це не реклама. В чоловічому сегменті JFenzi Just Homme Red. Старічок, вже дуже-дуже давно його в офлайн-магазинах не бачу. Це красива варіація на класику Мішеля Альмайрака 1989 року Joop Homme. Тільки Joop – це більш така, як то кажуть, тяжка артилерія, але це краса. Звісно, це не для всіх, це нішова зборка по нинішнім, да, міркам можна це охарактеризувати. А от саме JFenzi дуже схожий, але більш такий зручний, як то кажуть, в носці на повсякдень, більш унісексовий. І тут саме сандал, натуральний сандал в базі. Як тут гарно сандаловий акорд визвучується. Дуже мені подобається цей аромат в JFenzi. Дуже давно його не бачу на полицях, не знаю, знятість він чи ні. Але він тільки краще і краще стає. Достойна репліка, варіація унісексова для тих, хто поціновує нішеву, красиву, нуарну, теж унісексову композицію Joop Homme від визнаного парфумера Мішеля Альмайрака, який зараз трудиться здебільшого тільки в нішевому сегменті в своєму іменному власному бренді. І отож, Joop Homme, напишіть, світлячки, хто поціновує це співзвуччя і чи знайомі ви з цим щастям з JFenzi, ваші враження. От зараз одягла і не можу вам передати, як це вайбово, як це атмосферно. В такому бюджеті, да, як то кажуть, таке звучання дуже радує мене ця композиція, гарно звучить. Ну, JFenzi вже не вперше в сліпих затестах взагалі максимальну оцінку в мене отримав їхня репліка дюп на своєрідна варіація на L'Interdit жіночий. Був у мене в сліпих затестах, де в мене була і ніша, такі були дуже складнозвучні аромати, і JFenzi отримав найвищий бал в тих затестах. Світлячки, Just Homme Red, зараз одягла. Дуже приємний вайб в цю погоду, гарно розкривається. Все-таки бюджетна парфумерія може класно звучати, може настаюватись і дійсно ставати все краще і краще в визвучуванні. Гарного вам вечора, напишіть в коментах, хто ще не встиг, який у вас сьогодні аромат дня, а можливо комбінація ароматів, ваші парфвідкриття. Чекаю.